Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Сьогодні ми проважаємо нашого земляка, захисника нашого героя Володимира, який виріс разом з нами. Жив тут, працював, навчався, жив мирним, спокійним цивільним життям. Він один із перших пішов до лав Збройних сил України, щоб захищати рідну українську землю від російських окупантів. Захищати, боротися за правду, бо правда з нами. На жаль, в важких боях на Запоріжжі він загинув. Загинув як герой. За Україну, за кожного з нас. Маємо жити і пам'ятати всіх наших героїв. Хочу від кожного жителя громади висловити співчуття і низький уклін родині, що виховали справжнього патріота України, який боровся за нас і за країну. А нашому герою вічна пам'ять і вічна слава. Слава Україні!
Героям слава! Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.